І так, друзі, отакий невеличкий огляд комп'ютера H P. Офісний варіант. Зовсім дешевий, можна сказати, ціна дуже маленька, до тисячі гривень куплений. Значить, що поставлено? Жорсткий диск там є, цей звичайний H D D. Потім поставлений S S D-шка на сто двадцять вісім, на нього накатили десятку L T S, L T S, L T S K, по-моєму. вісімнадцять, ну, старенька десятка, але зато вона шустра. Проц тут стояв двох'ядерник вісім тисяч, Е вісім тисяч чотириста на три гігагерца. Я його звідси викинув, поставив чотирьох'ядерник Q дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. От. чотири ядра, чотири потоки. Відяха тут вмонтована. От. І що сказати, для офісу, для навчання, навіть для деяких старих ігор доволі таки непоганий варіант. Що бачимо по специфікації? Значить, зараз покажу на моніторі. Да, Windows L T S, L T S, L T S C, збірка сімнадцять сімсот шістдесят три, Compact Elite. Тут стоїть чотири, значить, пам'яті, чотири гіга. От проц дев'ять тисяч п'ятсот, два вісімдесят три. чотири ядра. Я його не розганяв. Я проц тільки замінив недавно. От. Е, ігри я не цікавлюсь іграми. А от для навчання такий комп'ютер для офісу, ну, даже добре підходить. От. Відкриваю комп'ютер. Значить, чотири ка шістдесят F P S. Ну, від цього проца я очікував більше. Ну, бо так собі він. сімсот двадцять. Тут проблем немає.
Завантаження тридцять відсотків, один дев'яносто вісім гігагерц, чотири ядра працює. тисяча вісімдесят на шістдесят. Дропів нема, ривків нема, відео більш-менш плавне. Завантаження проце. Ну так, п'ятдесят шість, сорок вісім. Ну, скажімо так, двох'ядерник у мене вже проц забився під потолок, під дев'яносто. А вже на чотирьох ядрах. Я цей проц чотирьохядерник купив на сайті за чотириста гривень. Ну, вибачте, це нормальна ціна. тисяча чотириста сорок на шістдесят еф пі ес, ну він не, не потягне. Це вже якби для нього при цій відяхі внутрішній, воно вже, ну, важко. От вже є. Інтернет у мене соточка. Вже проц б'ється на вісімдесят сім. От, але вже є, бачите, дропи, затримки. Ну, тобто тут уже понятно, що ривки. Ну, тобто, сюди б відеокарточку ще непогано, то це було б взагалі дуже добре. А так, чотирьохядерник, ну, максимум десять вісімдесят. От. З цією картою, що тут є.
Взагалі такий апарат, скажімо, зібрати за такі кошти, ну, дійсно, навіть для домашньої якоїсь роботи, для навчання, для е, якихось там фейсбучних ігор, там шарики, квадратики, пірати, це все він годиться. Навіть при двох'ядерному процесорі вісім тисяч чотириста він три гігагерца, це нормально. А чотирьох'ядерник, ну, я думаю, сюди вкинути відяшку. Хоча, да, в Ютубі тут складно, бо в ньому е, кодеки такі, що йому потрібна і хороша відяха, і хороший проц. Але, в принципі, ну, якщо вкинути сюди чотирьох'ядерник, от як я зробив, і відяху, ну, до двох тисяч гривень з C C D-шкою, ну, то це буде нормальний комп'ютер. Ну, отак от всім дякую за увагу. Хто що скаже, яку відяху сюди недорого і сердито прикрутить, щоб хоча б дивитися YouTube, ну, шістдесят F P S в нормальному такому розширенні. От. Не сімсот двадцять і тисяча вісімдесят, а хоч трошки на, на крок більше.